Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це наша постійна рубрика передач «Відчуй професію». Щороку у листопаді своє професійне свято відзначають працівники культури та майстри народного мистецтва. Люди, завдяки яким живе і розвивається духовність нашого народу. Петро Ярославович Юрчик народився і виріс у Стрільбичах. У сім років вступив до музичної школи, де навчався гри на баяні. Освіту здобув у Дрогобицькому музичному училищі та Дрогобицькому педагогічному інституті. Професійну діяльність розпочав у Турківській музичній школі як викладач. Після служби в армії працював у Старосамбірській музичній школі на посаді заступника директора. Кілька років був помічником-консультантом народного депутата України. Двічі очолював Старосамбірський відділ культури. Працював начальником служби у справах неповнолітніх і заступником голови Старосамбірської районної державної адміністрації. Протягом сорока років керує народним колективом «Заспів» у Старому Самборі. Після об'єднання районів працює завідувачем сектору відділу культури та туризму гуманітарного відділу у Самбірському районі. У дві тисячі двадцять першому році йому присвоєно звання «Заслужений працівник культури України». Яким був ваш перший досвід роботи у культурній сфері та що запам'яталось найбільше?
Ну, по-перше, то було дуже давно. Напевно, роки три вже ходив на сцену, і, бо мама моя завжди працювала в культурі. Мама була директором Народного дому, колись то називався клуб сільський. І весь вільний час від школи чи від дитячого садку я проводив в клубі, де відбувалися різні репетиції, хорів. Людей на той час було дуже багато в селі, тому що ніхто ніде не виїжджав, ніхто ніде практично не вчився. Всі були вдома, займалися господарством, любили, любили культуру все-таки. Ото мені саме більше запам'яталося, тому що участь в культурі в тих колективах, в тих гуртках, які були при клубі, особливо при Стрільбицькому клубі, бо я виріс в селі Стрільбичі.
Старосамбірського району. Тому особливо при клубі було багато гуртків. Зокрема, дуже пам'ятаю хор, на якому я і слухав, і співав разом з ними, і спав прямо під час репетиції, тому що е, треба було бути завжди з мамою. Е, тому е, враження були зразу від культури, що треба виходити на сцену. Треба на сцені або щось розказувати, або співати. Ми то робили практично від з дитинства. Тому, напевно, перший досвід, коли я співав на сцені, ну, колись були такі популярні пісні радянські, коли я помилився і сказав, давайте я ще раз заспіваю, то мені запам'яталося, і то було дуже багато років тому. Я як дотепер пам'ятаю, я так стою з краю в клубі, повний клуб людей в Стрільбичах. І я кажу, давайте я ще раз, давайте. І залу мені сказав, давай ще раз. От. Ну і далі, ну, далі все по, так як завжди. Е, музичну школу обов'язково треба було ходити, бо мама і тато співали в тому хорі стрільбицькому, хорошому хорі. Вже в музичній школі я вже зрозумів, що я вже починаю е, знайомитися з культурою. Отакі були мої е, спогади перші.
Перші.
Та.
Якою ви бачите культурну мапу Самбірського району на сьогоднішній день?
Е, в нас одна з найбільших культур у Львівській області. У нас є, станом на сьогодні, є чотириста сорок чотири заклади культури. То дуже багато.
Угу.
З них є двісті двадцять сім народних домів, сто дев'яносто сім бібліотек, в тому числі дев'ять мистецьких закладів і одинадцять музеїв. Ну, станом на сьогодні. У нас є, у нас є одинадцять громад. Тішить це, що у нас в Самбірському районі практично представлені всі жанри культури. Від автентики, я вже, я вже не говорю за ремесла, я не говорю за різні драматичні гуртки. Дуже багато є гуртків, дуже багато фестивалів, особливо останній час. Війна нас переконала, що нам навпаки треба вдвічі більше займатися культурою в районі. І це дуже тішить, тому що культура пішла однозначно вверх.
Розвивати те, що у нас є.
Почала розвиватися то, що в нас є.
Угу.
Тому дійсно є дуже багато у нас. У нас навіть є і польські громади, які дуже представлені в культурі нашої, нашого району. У нас є і лемківські громади, які представлені також своїми колективами в культурі. Ну, це, звичайно, тішить, це, це дуже приємно, що почали приїжджати люди до нас з Сходу, переселенці, як ми їх називаємо. Вони також влилися, тому що дуже багато людей приїхало, які, які працювали в культурі, які мають е, такі дуже, дуже глибокі стосунки з культурою. Тому вони поповнили нашу культуру своєю культурою однозначно, тому що вона трошки відрізняється від нашої, е, зокрема, бойківської культури. Тому е, мапа у нас дуже велика. У нас є, ще я мушу сказати, дуже добре, що в нас є коледж культури і мистецтва. Це такий, знаєте, у нас такий центр, центр розвитку культури, тому що там ще готують і тих людей, які мали би працювати безпосередньо в тих початкових ланках культури. Тобто на селі, стимулювати людей, любити людей, як у нас заведено в культурі, просити людей, <laughs> щоб вони приходили. Так що в нас дуже велика мапа. Я вже не говорю про музеї, які в нас, і хочу відзначити і музей Бойківщина наш самбірський, тому що це також осередок культури, при, при якому також проводиться от недавно цей фестиваль Бойкофест. Я думаю, що це дуже такий представницький фестиваль, який має право на життя і, і його треба проводити. Тому що бойки ми, ми є така своєрідна етнічна група на Україні, яка має дуже багато і талантів, і дуже багато форм е, спілкування, особливо в сфері культури.
Як змінюється культурне життя у громадах від великих міст до найменших сіл?
Ну, таке, як змінюється.
Багато закладів культури по селах закривається зараз.
Ну, я якраз не хотів би починати з гіршого, хоча е, можу відзначити дуже багато е, в нас громад, оскільки в нас є одинадцять громад, то я зразу хочу відзначити, є такі громади, які не закрили ні одного закладу культури. Це Боринь, Боринська громада, Турківська громада, особливо хочу, хочу відзначити свою рідну Старосамбірську громаду. Скажу більше, що не тільки не, не закрили заклади, але і зберегли колективи, народні колективи, народні аматорські колективи, яких в нас майже п'ятдесят колективів в районі. Що стосується села, ну, якщо брати теперішній час, ми всі розуміємо, в якому, в який час ми живемо. Багато молоді виїхало, Е, стало менше людей в гуртках цих і в тих народних аматорських колективах, стало важче їх вишукувати. Велика дяка тим людям, які, яким, які в громадах вдалося це зберегти. Велика шана і дяка. Що стосується міста, ну, звичайно, центр у нас є Самбір. Не можу сказати і про центри колишніх районів Самбірського, які вже влилися в Самбірський район. Тому що і Турківщина, і Старосамбірщина завжди славилися е, талантами, е, різними фестивалями. Тому я якраз би хотів сьогодні відзначити такі знакові е, фестивалі, які все-таки е, одержали якесь друге дихання, стали масовішим до громад, де проводяться такі фестивалі, починають приїжджати люди з, практично з цілої України. В нас скоро не буде вже місцевого фестивалю, у нас буде завжди або регіональний, або міжрегіональний, або всеукраїнський, тому що на кожному фестивалі збирається дуже багато колективів з різних областей, не тільки з Львівської області. Оце приємно.
Які події чи фестивалі вже встигли стати візитівними карткою?
Ну, давайте ми візьмемо е, такі знакові фестивалі, які були, наприклад, у двадцять п'ятому році, можна вже відзначити, починаючи з січня. Е, я би навіть почав з Мшанця, можливо, ви чули такий е, фестиваль всеукраїнський «Різдвяні пташки», де було, ну, де нараховувалось більше, ніж три тисячі людей на тому фестивалі.
Різдвяні пташки, колектив.
Більше сімдесяти учасників того фестивалю, вертепи, коляди, різні групи людей, які приїхали туди поколядувати і разом відсвяткувати це свято. У нас є прекрасний, зараз є створений фестиваль в Старому Самборі, наприклад, мушу відзначити всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва. Прекрасний фестиваль був. Називався «Прикарпатські візерунки». Дуже багато було колективів танцювальних, і професійних, і аматорських, що дуже тішить. Мушу назвати фестиваль-конкурс, знову ж, регіональний фестиваль-конкурс, де було з багатьох областей виконавці, і окремі виконавці, і колективи. «Я люблю Україну», фестиваль патріотичної пісні. Це був конкурс, де, звичайно, були і призи, і переможці, і, хоча перемогли ми всі, я думаю, на тому фестивалі. Ну, мушу відзначити фестиваль Вербицького. Такий був громадський діяч, хороший, на Самбірщині, Леськів.
Е, Омелян Володимирович, якщо я не помиляюся, бо було давно, і ми започаткували в Стрілках е, такий фестиваль до Вербицького. Чому до Вербицького, напевно, всі знають, тому що в Стрілках парохом був наш знаменитий композитор, який написав гімн України. Так само дуже хороший фестиваль, бере участь до тридцяти колективів і переважно хорові. Люди приїжджають, співають пісні, бо дуже багато є пісень, які написав Вербицький. В Стрілківській громаді був фестиваль «Здоров'я Фест». Прекрасний фестиваль. Працівники культури, колективи виступали, а лікарі, які з'їхалися з цілого району, лікували людей під час того. Ну, дійсно було дуже гарно. І я думаю, що такого, чи хтось таке робив, не знаю. <laughs> Але в нас таке було. Там можна було і провіритися, і тиск поміряти, і діагностику зробити. І заодно можна було послухати наші колективи.
Поєднали.
Так, поєднали. Дуже був гарний, гарний фестиваль ми запровадили в селі Топільниця. «Зелені лози» назвався такий фестиваль. Так само там брали всі наші такі чисто автентично бойківські колективи. Так само дуже гарний фестиваль, він проходить кожен рік. Ясно, що всі фестивалі я не, не зможу назвати, ну, але такі, дійсно, такі знакові крутяться в голові, і вони мають право на життя, і не тільки на разового використання, так як ми кажемо, а кожен рік. І я впевнений, що ті фестивалі будуть набагато е, ну, масштабніші, набагато об'ємніші. Тим більше тепер зараз у нас є техніка, телебачення, кожен фестиваль знімають, виставляють, медіаресурси. Колись, е, пам'ятаю, за моїх починань в культурі е, не було такого нічого. Але люди працювали, їздили де, де треба, їздили, працювали. Мушу е, похвалитися ще одним фестивалем, на якому брали участь наші колективи, і то три колективи, по черзі три роки. На жаль, в тому місці, де вже є воно окуповане, у Сватово, де наш колектив, народний аматорський колектив «Заспів», під керівництвом вашого покірного слуги, взяв гран-прі, де брали участь чотирнадцять областей на тому фестивалі і сімсот колективів.
Дуже гарний результат.
Дуже гарний результат, дуже була гарна подія. Через рік ми вже їхали як володарі гран-прі виступати. Моцні бойки їхали останні, приймали участь в тому фестивалі. Так само були переможцями того фестивалю. Так що Хвалитися культурою Самбірського району можна дуже довго, дуже довго.
Дуже довго. А скільки людей зараз працює у сфері культури?
Більше, ніж тисяча двісті людей. Це дуже багато, тому що у нас багато закладів культури. У нас чотириста сорок чотири заклади.
Як підтримуються народні ремесла та творчість у селах?
Ну, якщо, наприклад, дуже добре підтримується, ну, такі у нас є такі знакові, наприклад, Рудківська громада має дуже гарні драматичні колективи. Вони завжди роблять такий фестиваль драматичний. Є, значить, що вони? Вони займаються живописом, виставки, графікою, декоративним мистецтвом. Є лозоплетіння, є різьба, різьба по дереву. І воно виставляється, не знаю, я думаю, що ви були свідками нашого звіту у Львові, у філармонії Самбірського району. Там були представлені просто немислимі виставки. Просто я думаю, що хто там цього не бачив, той дуже багато втратив.
Є думка, що культура – це обличчя громади. Чи відчуваєте ви це в своїй роботі, діяльності?
Я згідний, <laughs> дійсно. Та, це обличчя громади. Ми нарешті якось гарно, бо так всі не були готові до, до того, до поділу на громади, тому що були райони, була між районами гарна співпраця, і ми так трошки довго входили в то, як ми би мали працювати з громадами. І думаю, що станом на сьогодні ми вийшли на той рівень, де дійсно в нас є співпраця з всіма одинадцятьма громадами. І якщо говорити про чи то є, то є лице, звичайно, то є лице. Тому що Бориня може привезти чай, вони виготовляють різні чаї з гірських е, трав. Е, Турка може похвалитися, е, наприклад, є, мушу сказати, наша писанка бойківська увійшла в ЮНЕСКО. Так, наша як нематеріальна спадщина, це бойківська писанка Турківщини. Дуже багато в нас є таких речей, які можуть чітко оприділити громаду. Дуже подобається мені отой Бісковицький фестиваль, українсько-польський. Разом як родина. Дійсно, дуже хороший фестиваль. Не знаю, чи ще десь такі є, але в нас такі є.
Чи залучається молодь до культурних ініціатив і як мотивуєте їх творити у цій сфері?
Звичайно, залучається. І особливо зараз. Особливо зараз ми все частіше бачимо Молодь на сцені, однозначно, які грають, які співають, які хочуть це робити. Ну, це, напевно, дякуючи, по-перше, нашому закладу культури та коледжу культури, однозначно, тому що дуже тісна співпраця, і, і це дуже видно на всіх наших заходах, які ми проводимо.
Культури.
Молоді дуже у нас багато, тому що старших людей вже у нас стає все менше і менше. Я не можу не сказати про колектив, напевно, самий старший колектив нашого району Самбірського, це Надвечір'я, село Велика Лінина, які успішно брали участь в е, звіт, звіті Самбірського району. Називається Надвечір'я сімдесят п'ять плюс. І дуже шкода, що вже є такі, що вже не, не могли е, приїхати і виступити. Але були такі, що приїжджають і хочуть, і, і кажуть, далі робіть звіти, каже, кожен рік ми, ми їдемо. Є такі колектив.
А вони починали в молодому віці чи сформувався колектив вже
Сформувався колектив в дорослому віці, якщо чесно, та, коли я був начальником культури в Старосамбірському районі, я був довго, два рази, бо колись казали, що двічі в одну річку не можна війти, і я попробував війти двічі в одну річку і увійшов все-таки.
в дорослому?
І той колектив ми дуже шанували, шануємо, тримали, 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 і в ньому завжди співали і вісімдесятирічні, і сімдесяти, і навіть були дев'яносторічні. Він мав бути такий іменно. Ото його була якраз е, така фішка. От вони мають бути такі старші всі.
Що, на вашу думку, потрібно сьогодні для подальшого розвитку культури у Самбірському районі?
Е, на мою думку, хороших керівників культури в громадах. То перше. Я дуже дякую всім керівникам культури. Е, вони всі хороші, однозначно. Но, но це перше. Ну і однозначно голова громади, який любить культуру. Я зараз не, не хочу говорити традиційні речі, там е, недостаток фінансування, бо він однозначно є, ні, він був, є і, і буде.
Є і буде.
Е, не, не можу сказати про так само банальні речі. Оновлення матеріально-технічної бази, інструменти, е, апаратура, яка зараз дійсно необхідна. Е, Є громади, які дуже піднялися в тому плані, дійсно і багато закуплено. Це Старосамбірська громада, це Боринська громада, це Турківська, це Бісковичі, де дійсно є голова, який от хоче то зробити, і, і він робить. Ну, звичайно, <laughs> що би ще хотілося, щоб культура була краща. Менша міграція молоді за кордон. Ну, яка культура без молоді? Ну, ну, Стає все важче. Гуртки стають менші. Вони є. От ті народні колективи, вони стають трошки менші. Вони, тому що молодь все-таки, хто має робити культуру? Та молоді. Молоді. Люди, які одержують дуже мізерну зарплату в культурі, не можна не відзначити, ну, бо, бо я знаю, я п'ятдесят років в культурі. <laughs> Люди, які одержують мізерну заробітну плату, хотілося б дійсно на них все-таки звернули увагу. І держава, тому що ми можемо це втратити. Ми, ми навіть захищати не будемо мати що. Тому що держава – це культура, це її здобутки, це її спадщина, це і архітектурна спадщина, і духовна, і мистецька. Це все культура. А працівники культури – це лікарі людської душі. Наскільки я люблю ту фразу, сказав якийсь дуже розумний чоловік, і дійсно воно, воно насправді так і є. Тому що наскільки людина одержить настрій під час якогось заходу, під, під час концерту, вона більше ніде цього не... Не має значення, де то, чи то сільська сцена, де, можливо, той рівень не такий дуже е, барвистий, е, тому що є різні, у нас є різні колективи, і, і я люблю е, самбірську культуру за те, що ми є різні.
Емоція. Угу.
Що в нас є і як професійний колектив, так і е, аматорський, який, можливо, який більшими барвами е, підкреслює нашу ідентичність. Тому е, дійсно хочеться, щоб молодь залишалася і, і, і звернула держава увагу на, на заробітки тих наших е, працівників культури. Бо це дуже мало. Це дуже мало. І е, та проблема вже в нас давно. Ну, я все-таки надіюся, що все буде добре. Ми переможемо, і культура знову зацвіте, заграє так, так, заграє на всі, на всіх струнах душі.
Заграє новими фарбами.
Така галузь, як бібліотечна робота в культурі, це також культура. Ясно, що хочеться, щоб там були і якісь цифровізація тих бібліотек, щоб дійсно кожен, кожна дитина, яка вчиться в школі, могла зайти і попрацювати з комп'ютерами, попрацювати так, так як зараз, без того зараз у нас немає. Ясно, що то хочеться, щоб то було в кожному селі і, і в кожній бібліотеці. А їх у нас сто дев'яносто сім.
Угу.
От уявіть собі, скільки треба ресурсів.
А зараз і бібліотека не в кожному селі.
Та, і, і є, є так, що немає бібліотеки. Ну, пороби, в нас зараз такі, згідно закону, є такі, що виїжджає.
Угу.
Така рухлива бібліотека, так скажемо. І дуже приємно, що є співпраця, особливо от Старосамбірський район, колектив відвідував Італію недавно. Діти-танцюристи їхали в Польщу, і самбірські танцюристи, у нас є колектив такий гарний, Барви, та.
Барви
Також часто Рудки їдуть в Польщу, часто мушу відзначити і Новий Калинів. Добре, це добре. І недавно наша делегація з районної державної адміністрації від'їжджала в Польщу іменно по, по питаннях культурної спадщини, по питаннях мистецькими такими колективами. Так само чекаємо, будуть результати. Я думаю, що всі ті, хто вижив у колективах, вони ще себе
покажуть.
покажуть. Так.
Що б ви побажали своїм колегам і людям, які присвятили себе культурі у це професійне свято?
Не хочу вертатися до заробітної плати, звичайно.
Але хороших вам зарплат.
Та, про зарплати я не хочу говорити, але як колег, людей, які, яких я знаю дуже близько, дуже близько, тому що все життя все-таки я, я провів в культурі. І, якщо чесно, я задоволений своїм життям, яке я провів разом з тими людьми. Щирими, здібними, терпеливими, талановитими і е, такими, як в нас кажуть, помічними, які дійсно готові в будь-який час пожертвувати і їжею в хаті, щоб виступити десь. І, ну, ви знаєте, культура, вона ж мусить, вона тримається на, на працівниках культури, так скажемо. Самі собі виступаємо, самі собі <laughs> робимо. Добре, і тому дійсно. Ну і в контексті, звичайно, цього свята, знаю, знаючи, що не так весело працюється в культурі, хочу подякувати за збереження і розвиток духовної спадщини наших всіх людей, які, які задіяні в галузі культури. Хочу подякувати за натхнення, за радість, яку дарують людям. І як лікарам людської душі хочу побажати творчої наснаги, успіхів та здійснення мрій. І нехай муза буде завжди з вами. Нехай кожен день приносить нові можливості, а ваша відданість справи заслуговує на найвищу повагу. Щиро дякую всім працівникам культури і вітаю їх з нашим професійним святом.
Культура живе завдяки людям, які творять її щодня. Нехай їхня праця буде помічена, а натхнення невичерпним. Це була передача «Відчуй професію». Побачимось у наступному професійному святі.